Всім привіт! Ось і минув 2023 рік, настав 2024 рік. Хочу скористатися цією нагодою та привітати вас з цим новим листом нашого життя. Багато хто хоче після Нового року, знаєте, відложує якісь свої плани і каже там з понеділка, з Нового року. Тож я хочу, щоб після цього Нового року ви здійснили всі свої плани та мрії. І я повертаюся сюди на YouTube. Хочу вам знімати багато цікавих відео, багато ідей, стільки, що прям вообще голова прям зривається. Стільки всього хочу, стільки хочу, хочу, хочу. <laughs> Головне не забутися, що я хочу, треба записати треба. Тож вітаю вас зі всіма прийдешніми святами. Бажаю вам, щоб в вашому цьому новому році здійснилися всі плани, всі бажання, всі ваші починання і звершення були легкими. Ну і бажаю Україні нашій перемоги, звісно, тому що ми вже дуже втомилися жити з цією війною, нашим хлопцям дуже важко. Ну, це вже отут просто болить. Тож, дивіться, залишайтеся тут, підписуйтесь на мій канал, тому що там дуже мало підписників. Хоч в цьому році, щоб було цілих... Ладно, не скажу вам. Якщо здійсниться в кінці року, скажу вам, чи здійснилась моя маленька-маленька мрія. Потрібно прибрати ось це все, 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 все. Дуже не люблю, коли на поверхні дуже багато речей. Це для мене прям якийсь, ну, не можу. Мені прям це не подобається. Ось тут треба прибрати. Приготувати їду. Напевно, що це буде борщик. Ангеліночка, помахай привіт! Кажи, що ти хочеш? Да, чого, кажу, в це. Знаєте, я дивилася багато різних відео про мінімалізм і все таке. І дійсно в квартирі стільки речей непотрібних, просто одягу, ну, завали, шафа повна, а ходити, ну, немає в чому. І хочу в цьому році перебрати їх і по максимуму позбавитися їх. Бо тому що дуже багато. Дитячі речі то міняються, тому що діти ростуть, а свої, є такі речі, які я ще навчалася, уф, а в мене вже дитині 7 років, і вони ще у мене є. Так що сьогодні навряд чи я займуся цією справою, а от завтра зранку точно займуся.
Я знаю, що в кожного свій рецепт борща, але я в борщ додаю ще отак от трішечки цукру, трішечки оцету я вже додала, такого звичайного 9%, буквально там одну-дві крапельки. Я, звичайно, не великий кулінар, але це, певно, що додає смаку чи посилює цей смак. У мене ось такий смачненький наваристий борщик. Борщик з... Що це таке? Боже, дай Боже пам'ять. Спаржею, помідорками з морозилки, баклажани. Ну, такий, щоб їла Ангеліночка. Нежирний, з курячим м'ясом. Прям смакота. Діти такі приставучі, тільки мама сіла, а вона вже до мене на ручки вилізла, так? Щічки червоненькі. Жарко тобі? Поки що такі маленькі можна зловити, обнімати і цілувати. Коли вже виростуть, то тікають, коли їх обнімаєш і цілуєш. Дитина збирається завтра в школу, я питаю, там все порядок? Все супер. Все супер. Я ще хочу замаринувати цибулю та сало до борщика. Це прям смакота. Сьогодні ні з ким цілуватись не буду, тому що наїмся цибулі. Я ось так от її трішечки мну. Додаю десь 2 ложки цукру. Десь приблизно 2 столових ложки оцету. Трішечки відразу солі та теплої водички. Буквально також 2 ложки, так як і оцету. Потім переминаю і залишаю на деякий час. Нарізаю ось таке чудове домашнє сальце. У мене вже прям слинки котяться. Блін, тверде з морозилки.
Зараз я ще посолю, тому що сало було в морозилці. І прям смакота. Ось така от смачна вечеря в нас получилася. Зробила ще грінки в грилі. Заїдаємо морський салат, морська капуста, сало, мій борщик. Та ще доїдаємо кутю. Всім смачного, хто їсть. Пока-пока. Добрий ранок. Сьогодні в нас несподівано прийшла зима на вулиці. Так прям дивно. <laughs> Так вже тепло було, так не хочеться, блін, холоду. Просто капець, як не хочеться холоду. Я думала, що цієї зими я не буду купляти собі теплу куртку. У мене така є, типу, єврозима, чи як вона називається, або холодна осінь, щось такого. Але, бачу, треба мені буде поїхати та купити курточку. Сьогодні діти дома, тож мені буде не сумно, <laughs> весело. У мене плани сьогодні розібрати гардероб. Коли я до нього дойду, так не хочеться, так не хочеться, але треба робити. Гаразд, пішла я пити каву, беру вас з собою. А вже мамина, мамусіна, а дай цьому. Ай. <laughs> Мамина. Мамина, ну. Дай цьому. <laughs> Ти там бачиш себе? Ам. Ам хочеш? Знаєте, ранок не настільки й добрий, як хотілося би. Наше місто проснулося сьогодні від страшенних вибухів, їх було десь понад 6. Це дуже страшно, дуже прям. Я не знаю, як люди живуть ті, які постійно під обстрілами. Тут самої так серце пішло в п'ятки, діти прокинулися. Ростик то не чув, він спав, а Ангеліна прокинулася і така прям здригнулася, бистро до мене. Ну, це дуже страшно, що наші діти живуть в такій реальності. Дуже.
Тут дорослому страшно. Як би ти себе не настраював, як би ти... Неприємно, дуже неприємно. Коли це все закінчиться? Хотілося б такого приємного, спокійного ранку. Ми думали, сьогодні зберемося в школу. Це як завжди. Ну, майже кожну ніч. Майже кожну ніч вони луплять тими шахідами, тим всім. Слава Богу, до нас воно так не долітало. Летіло в іншу сторону нашої області, але сьогодні було чути. Сподіваюся, що ніхто не постраждав. Ну, а життя продовжується, треба брати себе в руки, тому що від того, що ми будемо... Ой, не можу, не можу всістися. Від того, що ми будемо сидіти нити, нічого не буде, ні у нас, ні у наших дітей, нічого. Треба брати себе в руки, показувати гарний приклад для своїх дітей. Да? Моє сонечко, сонечко. Да, мої маленькі. Да? Цьомаємося, да? Це моя кава. Я сьогодні каву нагріла разів 3, ніяк не можу її допити. Ніяк не можу дойти до кави. А де твій банан? Нема? Де? Ням, де твій ням?
Тут.
Тут? На, дай Ростику. Біжи Ростику. Опа. Опа. Хочу все ж таки долізти до свого гардеробу, перебрати його, прибрати там, повикидати. Є багато речей, які я була вагітна, носила. Зараз вони мені трошки не по фігурі. Треба їх перебрати і кудись. І головне не переложити з місця на місце, а кудись їх діти і винести за межі квартири. Можливо, комусь щось продам. Зараз займусь цією справою. Займаюся зараз прибиранням і згадала таку <laughs> річ, зловила себе на цій думці, що ми недавно ще з чоловіком обговорювали таке. У нас невелика квартира, хто не знає, і нам трошки тісновато, і замало місця тут нам. У нас двоє дітей. І, понятне діло, що нам їх кудись скоро треба буде діти. Ростік вже запитує і хоче, він дуже хоче свого пространства. В нього, звісно, є трошки його, але він хоче свою окрему кімнату. Понятно, діти в нас рознополі. Ну, хлопчик і дівчинка, вони підростуть далі в одній кімнаті, їм теж буде незручно. Ну, і ми задумалися над тим, щоб або нам потрібно продати цю квартиру і купити Закінчується в мене пам'ять. Або продати цю квартиру, купити, доложити гроші, купити більшу, або купити земельну ділянку і построїти будинок. Якби будинок, ми все ж таки завжди мріяли про будинок, і там все, ну, вийшов, погуляв, якось, ну, зручніше. Я то виросла в будинку, мені це, ну, дуже класно. Прям я би хотіла, щоб мої діти так само мали свій простір коло будинку, якийсь можна було літом гуляти, басейн, це все би було твоє. Ну, але це довго і, звісно ж, затратно, і нам треба десь жити ще. <laughs> Так що ми якби накопили якусь частину грошей і хочемо її кудись вложити. Але куди, ми ще не рішили, тому що діти все-таки виростуть, і ми не знаємо, чи потрібен буде нам той будинок. Ну, що ми будемо опалювати великий будинок, я сумніваюся, що вони захочуть з нами жити. Ну, вони захочуть щось своє, і чи потрібно воно нам? І от ми задалися цим питанням і самі не знаємо, що нам робити. Чи потрібен нам той будинок, чи не потрібен. Якесь таке дивне. А зараз нам мало тут місця. А в принципі, якщо ми залишимося з Сашою тільки я да він, та й нам і квартири би хватило, та однокімнатної би хватило. Навіщо нам, блін, велика квартира для того, що? Щоб спальня, кухня, куди ми ще там ходимо? В ванну ходимо. <laughs> Нічого такого. Так що я навіть не знаю. Ми самі от задумаємося, говорили з Сашою, Саша каже, я теж не знаю, потрібно воно нам чи не потрібно, що нам потрібно. Таке щось хочемо. А тут місця зараз мало, не знаю, або просто можна побудувати будинок, потім його продати, якщо він буде не потрібний, або залишити комусь із дітей. Якщо в дітей, наприклад, буде там велика сім'я, там в когось, а ми би повернулися в квартиру. Ну, квартиру продавати категорично ми не хочемо. До мене дзвонять. І так, мене тут трішки перебили телефонним дзвінком. Так що ми от в таких от роздумах думаємо, що нам робити і як це робити. Але з другої сторони, якщо подумати, треба жити зараз, тут, тому що ми не знаємо, що нас чекає через 10 років, так як от сталося це в нашій країні якось так неочікувано для нас. Це потрясіння було. Слухаю просто, чи дитина спить там. Мала спить, то я так прислухаюся. Ну от, ми, в общем, якщо ми знайдемо щось і будемо починати будувати, то будемо будувати. Якщо потім не сподобається, певно, що продамо. Але з моїм Сашою продавати це дуже важко. Йому треба все, він як плюшки, він додому тягне все, всі проводочки, всякі такі там детальки, йому все потрібно, я все викидаю, від всього і збавляюся. Він все тягне в дом, все в дом. З одної сторони, це хорошо, тому що чоловік тягне все в дом, а з другої сторони, ну, Плюшкін Плюшкіном. Щось продати з ним, це теж дуже важко, йому все потрібно. У нас є там Ну, в общем, не нова. Кажу, давай продамо. Ні, вона мені потрібна, йому все потрібно, все. Зібралися на вулицю. У мене вот такий от прикид. Так хочу собі нову вже якусь куртку чи що, а то оділа цю шубу, вона мені трохи незручна. Але пішли. Довольна Маська? Да. Щічки червоні. Каже, на вулиці так холодно, мороз. Ростик нас витягнув на горку. Круто! Погнав. Сам один на горці. Вулиці заходили в магазин, хочу вам швидко показати свої покупочки. Купили ось таку баночку, обожнюю все таке ємкості для зберігання. Коротко, батон, колбаса. Купили таблетки від кашлю, дуже класні оці таблетки Бромексин. І, до речі, недорогі. Сирочок, дитячі пюрешки, така випічка, сир. Це в маленьких пачечках дуже зручно, тому що якщо велика, то в мене все псується. Сушки і соломка Ростик бере з собою до школи. Ми вже перейшли з вулиці додому. На вулиці так холодно, що в Ангелінки всі щічки червоні, носик червоний. Та в мене самої аж губи всі от пересохли, треба помазати чимось. Стільки снігу випало, що я коляску на силу пхала. Своїми 45 кілограмами мені було важко. Мене прям знос. Поддержка. Мене прям знос.
А я допомагав.
А Ростик мені допомагав, да.
А я допомагав.
<laughs> Да. Ну, на цьому будемо з вами прощатися. Всім пока-пока. Ми будемо готувати вечерю. Митися і лягати спати. Пока!